Шлях досконалості. Розділ шостий. Повертаємося до того, про що почали було говорити, до досконалої любові. Я далеко відхилилася від теми, але питання, про яке йшлося вище, таке важливе, що кожен, хто це розуміє, не звинувачуватиме мене за такий ото відступ. Повернімося ж тепер до любові, яка має панувати поміж нами. Не знаю, чи зрозуміло висловлююся про суто духовну любов, проте, як на мене, немає потреби багато тут про неї говорити, бо вона мало кому дається, кому ж Господь таки її дарував, той має за що йому дякувати, адже сягнув уже неабиякого поступу на шляху до досконалості. Усе ж таки щось про цю любов скажу з надією, що це принесе вам користь. Чим більше якась чеснота у нас перед очима, тим сильніше розгоряється в нас прагнення її осягнути. Нехай же Господь дарує мені розуміння цієї любові, ба навіть уміння як слід її описати, бо я не впевнена, наскільки вона духовна, і що в ній духовне, а що чуттєве. Не знаю й того, чому волію її описати. Почуваюся, наче тоді, коли ото чуємо звіддаля, як люди розмовляють між собою, але не можемо розібрати слів. Тому й трапляється часом, що я не зовсім розумію, про що говорю. Та Господь робить так, щоб я говорила добре. Якщо ж часом і скажу якусь дурницю, то тут немає нічого дивного, бо сама по собі я мало на що здатна. Тепер мені здається, що в тих, кому Господь дарував ясне розуміння, любов цілком інакша, ніж у тих, хто такого розуміння не досягнув. Це розуміння того, що таке цей світ і світ інший, та яка різниця між ними. Перший минущий, як сон, а другий вічний. І що таке любов до Творця і любов до створіння? Досвід у цьому питанні цілковито відрізняється від того, що ми собі думаємо, чи у що віримо.
Та що здобуваємо завдяки першій і втрачаємо через другу. І що таке Творець та що таке створіння. І ще чимало інших речей, яких Господь навчає тих, що хочуть, аби Він їх навчав у молитві, або на кого падає його вибір. Можливо, сестри, ви собі думаєте, що я стільки говорю про ці речі без потреби, бо ви й так уже давно все це знаєте. Дай Боже, щоб так і було, щоб ви справді знали ці правди, щоб розуміли, які вони для вас важливі, і глибоко закарбували їх у сокровенних глибинах свого серця. Якщо достоту так їх знаєте, то самі бачите й усвідомлюєте, що я не брешу, коли кажу, що той, кого Господь сподобив сягнути досконалості, володіє згаданою любов'ю. Душі, які з Божої ласки піднеслися до такого стану, то душі щедрі й величні. Їх не задовольнить любов до такої злиденної подоби, як тіло, хай яким воно буде гарним та привабливим. Його краса лишень спонукатиме їх до піднесення хвали його Творцеві. Проте на ньому самому вони не затримаються. Маю на увазі, не затримаються для того, щоб його любити. Бо їм видаватиметься, що в такому разі любитимуть якусь ману, намагатимуться впіймати видиво, а потім, якщо й наважаться сказати Богові, що люблять його, то хіба з великим соромом. Ви скажете мені, що такі досконалі душі не вміють любити чи віддячувати іншим за їхню любов. Принаймні й не дуже переймаються тим, щоб їх любили. Іноді трапляється, що людська природа тішиться любов'ю до себе, бо це їй властиво. Та щойно людина повертається до свого звичного стану, то починає ясно бачити, яка це все марнота. Хіба що вияви любові походять від осіб, душам яких можна допомогти чи то науково, чи молитвою. Усілякі ж інші знаки прихильності є для згаданих досконалих душ тягарем, бо розуміють, що з них немає жодного пожитку, а шкоди вони можуть завдати. Проте це не означає, що такі люди невдячні і не винагороджують інших. Мовлячи за них слово перед Богом, власне, йому й передоручають вони турботу про тих, хто їх любить, бо добре усвідомлюють, що саме від нього ця любов і походить.
Позаяк не бачать у собі нічого, що заслуговувало б на любов, то переконані, що інші люблять їх лишень тому, що люблять Бога. А відтак і залишають Богові відплатити тим, хто їх любить, благаючи Його про це в молитвах, і вважають себе вільними від цього обов'язку. Так, буцім їх це не стосується. Час до часу гадаю собі, що будь-яке прагнення любові від інших свідчить по суті про велике засліплення. Хіба що йдеться про любов тих, хто може нам посприяти у здобутті дібр досконалості. Тепер же зверніть увагу на те, що коли прагнемо від когось любові, то завше так чи інак шукаємо в цьому якоїсь вигоди, користі чи задоволення для себе. А досконалі душі, про які я говорила вище, вже кинули собі під ноги всі блага та приємності, що їх може їм піднести цей світ. Натомість здобули собі такий внутрішній мир, що хоч би й захотіли якесь із згаданих благ, то не могли б, оскільки це відокремило б їх від Бога та Божих справ. Тож яка їм користь з того, що хтось їх любитиме? Збагнувши цю істину, вони часом сміються самі над собою, пригадуючи ті часи, коли так переймалися, віддячать їм за любов чи ні. Правда те, що найкраща любов – найщиріша любов. Цілком природно прагне взаємності. Проте, отримавши таку відплату, раптом розуміємо, що все це полова, мана, нікчемне видиво, яке розвіє перший ліпший подув вітру. Бо хоч би нас не любили, що з цього зостанеться нам у кінці? Відтак не варто тривожитися, люблять вас чи ні. Хіба що ця любов сприятиме вашому духовному поступові, як от тоді, коли йдеться про досконалі душі, які я згадувала вище. Їм бо відомо, що нашій природі властиво стомлюватися, якщо лише не відчуваємо любові до себе. Вам може здаватися, що такі душі нікого, крім Бога, не люблять і не знають. Запевняю вас, вони таки люблять, і то любов'ю значно щирішою, палкішою і пліднішою, ніж інші. Оце і є, власне кажучи, справжня любов, схильна радше давати, ніж брати.
Навіть до свого Творця ці душі ставляться саме так. Тільки така любов і заслуговує називатися любов'ю, а не ті низькі прив'язання, які привласнили собі цю назву. Можете також запитати, що ж люблять ці душі, якщо цю любов не пробуджує в них те, що вони бачать? Відповім так. Вони люблять те, що бачать, і відчувають прихильність до того, що чують. Та тільки бачать вони те, що не проминає. Оминаючи тіло, сягають духовним поглядом душі того, кого люблять, і приглядаються, чи є в ній щось варте любові. І навіть натрапивши всього лишень на внутрішню схильність та готовність до поступу, з яких можна наче ото золото з копальні видобути Божу любов, жодної праці не пошкодують для добра, і немає такої жертви, на яку охоче не пішли б, щоб допомогти цій душі пізнати Бога. Хочуть і далі її любити, та добре розуміють, що це неможливо, якщо та душа не любить Бога всім своїм єством і не живе Його ласками. Так, повторю, це неможливо, бо хоч би душа, яку хочуть любити, через любов до них присвятила їм усе своє життя, хоч би неперервно робила їм добро та володіла найрізноманітнішими дарами та здібностями, вони не зуміли б любити її глибокою та міцною любов'ю. Люди, здатні на досконалу любов, мають уже досвід і бачать суть речей. Їх не обвести довкола пальця. Бачать, що душа іншого не змагає до тої ж мети, що вони, а отже, любов між ними неможлива. Бо якщо інший не додержується Божого закону, то вона скінчиться зі смертю, й обидві душі розійдуться у протилежних напрямках. Тож людина, якій Бог дарував справжню мудрість, не може цінувати таку ото любов, що триває тільки на землі. Вище за те, чого вона варта, властиво цінує її нижче. Ті, кому до смаку солодощі цього світу, вельми цінують таку земну любов та приязнь. Бо вона може забезпечити їм такі бажані розкоші, почесті та достатки, якщо лише той, кого люблять, достатньо заможній і має відповідні засоби.
Проте для душі, осяяної Божим світлом, такі речі не мають жодного значення. Вона давно вже кинула їх собі під ноги і тепер лишень дивиться на них із погордою. Якщо ж така людина відчуває до когось досконалу любов, то з усіх сил прагне зробити так, щоб той, кого вона любить, сам полюбив Бога, і щоб Бог його полюбив, бо розуміє, що інакше не зможе далі його любити. Відтак не шкодує жодних зусиль, щоб душа іншого сягала поступу в Божій ласці та любові, і готова тисячу разів покласти своє життя за найменше свідчення такого поступу. О найдорожча любове, що так вдало наслідуєш Ісуса, провідцю любові, єдине наше добро.